Ось подивіться, як будували раніше а, масони, камінщики. Це місто Льеж, Бельгія, а, кафедраль, такий храм в центрі міста. Бачите, це все з каменю. А тут, бачите, вони так дуже так якось випилювали чи як, я не знаю. Ось тут дуже все таке, що чітко виглядає. І ось ми, оце у нас, бачите, таке вікно, воно складається з таких, таке скло, воно як мозаїка вкладена в таку решітку металеву. Ось так. І ось ви бачите такі узори. І це все з каменю. Це не просто там якийсь пластик чи гліна, це все з каменю зроблено. І бачите, ось потім ось туди переходимо, ось. Тут таких дуже багато елементів, дуже складних. Бачите, який рівень, рівень у будівельників був. Це, це дуже такий потужний камінь, потужний. Його пилять не, не просто, думаю, це не ракушняк, це щось до, до, до граніту більш схоже. Ну, от вам і масони. А, ще бачите, тут. А, це, думаю, такі розочки, це просто якісь ремонти були і таку штуку поставили, щоб вікно трималося. Так розумію, замість цієї. Ну, ну так.